Добрий ранок, ефір ранкова кава, без кави, але ефір ранковий. Сьогодні хочу поговорити про заздрість. Дуже цікаве це почуття. Так, спочатку, перед тим як почну, я нагадаю, що у нас через три тижні буде стартувати програма ем, «Терапія парних відносин». Ця програма буде про стосунки, як вони будуються, закони, як вони розвиваються, що в них там може зламатися, да, чому вони можуть не скластися. І там буде багато терапевтичної роботи над собою. Місця потроху заповнюються, і насправді, ну, залишилось не так вже багато місць, і я вас кличу, нагадую, тому що наступний тиждень – це останній тиждень за е, зниженою ціною. І далі е, зараз ще можна зайти за сто двадцять євро, після вже сто сорок. І продовжимо заздрість. Що ж таке заздрість? У нас заздрість так дуже класно. Блін, таке слово є, очерняють російською, а... Коротше, не будемо про слово. В нас не прийнято відчувати заздрість відкрито, та, і навіть е, кажуть, не розказуй про свої плани, бо можуть наврочити. Наврочити, е, позаздрити мається на увазі, воно не вийде. Та? Тобто заздрості надають таку велику силу. Е, що хірово? Ну, відношення заздрості. По-перше, е, ніби є така установка, що заздрити – це погано. А, і друге, люди обмежуються в заздрості. Але, як завжди, але ми заздримо чого? А вірніше там, для чого? Коли? В який момент? Коли бачимо те, що хочемо. Тобто заздрість, в принципі, дозволяє нам формувати своє бажання «я хочу». Я бачила там свою подругу, яку не бачила п'ять років, а вона зараз успішна в роботі в якійсь там певній сфері, в яку ви колись думали, а може мені туди сходити. А, візьмемо, вона ж я Леночка, да? Леночка побачила свою подружку, да, і така думає, блін, я же колись хотіла піти в цю компанію, навіть да, е, готувала туди резюме, але не відправила. Бачить чоловіка, бачить стосунки добрі, люблячі.
Ой, вибачте. І тоді що? Леночка починає себе там накручувати, насправді. Але що формується несвідомо? Бажання. Я хочу стосунків, я хочу там працювати, знаю, я хочу таку машину, я хочу, не знаю, таке хобі. Тобто всі ці е, заздрісні думки, вони насправді про бажання. Тому що ми заздримо тільки тому, що дійсно хочемо. Ну, наприклад, проведу про себе. Я не заздрю людям, які е, подорожують. Тому що мене тільки від сторіс починає укачувати, і я уявляю, що, господи, там на дивані, ой, там поспати десь, де незручно, там, де незручно, моя спина вже вмерла. Ну, і в мене немає там енергії, мені це не цікаво, для мене це не є заздрістю, ну, не є бажаним. І коли я чую, що хтось там об'їздив світ, думаю, молодець, подобається людині, так? Але якщо повернемося до Леночки, да, у нас є з ким порівняти. А Леночка, наприклад, мріє об'їздити весь світ, так? І що тоді? І тоді вона, почуючи історію про когось, хто об'їздив весь світ, буде йому не те, що заздрити, а прям сходити там, да, таким кипятком, що бля, клас, ти об'їздив, о. Ну, це може бути в такому моменті, це може бути в більш агресивному, або може прийти сум, да? Різні можуть бути. Але факт ну, залишається фактом. Якщо цього немає в глибинних бажаннях, у вас не буде там заздрості. І я вам пропоную класну таку штуку. Подумати, кому ви останній раз заздрили? Прям так, заздрили, заздрили, прям так. І розшифруйте, яка потреба там у вас. Та, розшифруйте, тому що заздрити новому чоловіку е, своєї подруги, це не означає, що ви хочете цього чоловіка. Та, та потреба. Можливо, в теплі, в близькості, можливо, в гарному сексі, та, в якісному, про який вона вам розповідає, наприклад. Да? І ви такі, бля, і тоді розумієш, що там потреба в тебе, та? Або, ну, треба розбирати конкретно, про що. І тоді можна, якщо це просто, не знаю, хтось пішов грати на піаніно, ти такий, блін, я все життя хотів грати на піаніно, то візьми, бляха, вже собі урок на піаніно, йди грай, так? Ну, якщо це твоя потреба.
Що може бути хірово в заздрості для людей з, нарцис... з дефіцитарним нарцисизмом? А це коли я ніби гірше всіх, хто мене оточує, да? Там що може бути? Коли хтось, ну, у нас же є Леночка, да? Не забуваємо, у нас є персонаж Леночка, на який можна все порівнювати. І у нас Леночка, і вона, у неї дефіцитарний нарцисизм. Вона не відчуває свої, свої об'єми, не, в неї грандіозні плани, вона вважає, що життя ще все попереду, там, ну, це, до речі, одна з рис, що життя все, ще все попереду, ще, все ще вийде, тобто не має відчуття власних розмірів. І вона в якійсь сфері, наприклад, ну, візьмемо ту ж саму подругу. Подруга там директор, та? А Леночка, наприклад, все ж таки працює там, але прийшла, не знаю, якщо це там ай ті-компанія, яких, якимось там, я не знаю, я не дуже шарю, там, ну, не знаю, хто у них там, юніори, ну, коротше, ну, умовно, найнижча ланка, да? Або, можливо, вона продвинулась на одну ланочку, та, а до її подруги ще, не знаю, п'ять ланок, та, і подруга працює п'ять років, а Леночка півроку. Що тут може виникати? Може виникати відчуття бездарності, пустого місця, я гімно, я нічого в світі не добився. Лася в нас же Леночка. Я нічого в світі не добилася, <clears throat> я нічого не варта. Тобто можна травмуватися об заздрість. Що тут важливо, я зразу даю інструмент. Що тут важливо розуміти? Побачити, що ви на різних е, шляхах, в різних місцях. Е, знаєте, ви тільки стартуєте бігти, не знаю, біатлон, а людина вже добігає останні сто метрів. І тоді можна безкінечно заздрити. А, і відчувати, заздрити то окей, з заздрості можна взяти ресурс, та, я це хочу, я цього доб'юсь. Але якщо виникає е, відчуття нікчемності, е, пустого місця, е, руки опускаються спокійно, ресурс іде, тому що я ж нічого не варта, все, я... Побачити е, прям фізично різні місця, ну, тобто різні шляхи. Якщо ви тільки починаєте, то через п'ять років ви зможете себе порівняти з тим місцем, де вона зараз, але не в коєму разі не з тим місцем, де вона буде.
Тому що ви завжди будете травмуватися в це. Неможливо не травмуватись, коли ви порівнюєте себе. Можна порівняти безкінечно себе з Ілоном Маском і відчувати себе гімном до кінця життя. Але це ваш вибір, з ким себе порівнювати, як себе порівнювати, да, і кому заздрити навіть можна вибрати. А якщо ви заздрите і хочете, ну, берете когось, хто більше, вище, раніше почав, помічайте, де ви зараз, ваш початок і його початок. Це дві різні, два різних світи, які ми перемішуємо зазвичай, та? І нам здається, що так все склалось, тому що ми гімно. А ні. <laughs> Це така нарцистична пастка, яка нас дуже ранить. І я нагадую, група моя порожнеча. Шановні прекрасні, хто себе порівнює і з людьми, хто почав раніше, і безкінечно від, відчуває відчуття е, пустоти і е, нікчемності. Я вас запрошуємо. Будемо заповнювати. Так, я на прекрасній ноті буду завершувати. Знову, якраз прийшов мій колишній, не пропускає, падла не один мій ефір. Слава Богу, не розуміє ні одного слова українською. Тож, гарного дня, друзі! І тим, хто буде дивитися записі, велика вам дяка, що ви додивились до цього моменту. Для вас, спеціально для вас, персональна гра «Родосвіт» п'ятдесят євро. Сьогодні у нас вісімнадцяте вересня, діє до кінця дня.